Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя. Зранку була в супермаркеті, в супермаркеті ALDI. Хотіла купити щось смачненького дітям, якісь солодощі також. Вчора не вистачило чимось таким на десерт побалувати. І мені ще й пощастило взяти доволі багато м'ясних продуктів зі знижкою, тож зараз розповім. Взагалі витратила шістдесят три євро, шістдесят три вісімдесят вісім. Що придбала, буду йти за чеком, все розповідати, все показувати. Йти за чеком означає, що буду шукати десь знизу, от як ці стейки з свинини. Їх тут п'ять штук, чотириста грамів за три п'ятнадцять я е, купила. сім вісімдесят вісім виходить е, кілограм. Це вже зі знижкою. Буду з чого готувати в нас їжу. Далі гапе жамбон. Це в нас ось такий тер-, терта шинка, якщо дослівно перекладати. Гарно її додавати в омлет, наприклад, тут до салату, до супу пюре пропонують зверху залишити. Воно з, зі смаком копченостей, принаймні, ну, закопчено написано, тому е, я думаю, ви мене зрозуміли. Тут сто п'ятдесят грамів і ціна. Повна ціна євро сімдесят дев'ять, п'ятдесят чотири центи знижка. Тож ці сто п'ятдесят грамів за євро двадцять п'ять мені обійшлися. Ну, непогано. До завтрашнього дня строк придатності можна буде завтра зранку приготувати таку яєчню або омлет. Кубики філе ді, е, данд. Це в нас е, індичка. чотириста грамів, ось за три п'ятдесят філе індички. Ціна за кілограм такий зі знижкою вісім сімдесят п'ять. Дуже-дуже непогано. Я взяла дві упаковки. Тож одна повноцінна вечеря, точно сімсот грамів м'яса можна використати і приготувати. Далі ось такі, такий рідкий йогурт. Дітки таке люблять, вони в таких тюбиках пакетованих. Тут дванадцять таких стіків по сорок грамів, і я купила за ціною євро шістдесят один з різними смаками. Далі хаше. Буду ось так читати. Тут в мене багато-багато фаршу різного, півкіло, ось за три сімдесят вісім, тобто повна ціна сім п'ятдесят шість. Чудова ціна як для фаршу. З фаршу можна багато чого приготувати. Лазанью, наприклад, давно не готувала. Ну, багато чого. А, ось це так само, півкіло, півкіло. Це кілограм, ще півкіло, півтора кілограми. І ось такий, цей трошки дорожчий йде фарш, тому що тут всього п'ять відсотків жиру.
І тут одинадцять сорок чотири за кілограм, вже зі знижкою. Тож за три сорок три купила триста грамів. І разом все в мене виходить кіло вісімсот фаршу. І це чудово, бо багато ідей, багато чого можна приготувати. Далі, ага, я проходжу ось так, Аріель. Аріель три в одному, теж гарна ціна, давно на нього приглядаюсь. У мене якраз вже актуальне питання сьогодні. Там в мене дві капсули залишилось сьогодні якраз до перу і не буде чим прати на майбутнє. Тож взяла це, тут тридцять вісім капсул, чотири в одному, ось так вони виглядають. Ціна всього дванадцять тридцять п'ять, виходить тридцять два центи за одну капсулу. Колись мені казали, що треба звертати увагу на повну вагу, тому що вони саме капсули різної ваги, тому не на кількість капсул треба дивитися, на їх загальну вагу. Я <laughs> все проаналізувала, дійшла висновку, що це вигідне для мене буде придбання. Тут тридцять, тридцять вісім раз можна випрати. А за це, ну і Аріель, мій, капсули Аріель мої фаворити щодо прання. Далі продовжується, ще не все вони розпродали за гарною ціною ось таку курагу, абрикоси сухі, якщо дослівно перекладати, тут чотириста грамів всього за два євро. У нас це теж як снеки їдять, тому взяла моцарелла ікс ікс ель. Прикольна назва. Тут в нас дві кульки по сто двадцять п'ять грамів за євро сорок дев'ять. Гарна ціна, гарний сир смачний, тож взяла. Баршоко два двадцять дев'ять коштує один. Ну, знову ціна не відповідає ціннику. На ціннику було євро дев'яносто дев'ять. Ось так, ну, нехай. Це батончики з, ну, щось на кшталт снікерсу, бачите, з горішками, з нугою. Смачно, і це ті смаколики, за якими я, власне, заїжджала. Витратила чотири п'ятдесят вісім на ці, разом тут шістсот грамів. А печивко ось таке бісквітне, смачненьке з... Так, <laughs> канель. Не можу швидко згадати українською. Напишіть, якщо вам вийде швидко згадати. Чогось паприка крутиться в голові, але ж це не правда. Не паприка. А, Добре. Таке печиво євро сорок дев'ять, тут його пів кіло. Ось таке смачне, сухеньке, з вершковим маслом, тож ми його любимо. Міксер два тридцять три, це ось такий бальзам для губ, є потреба тут у нас хлопців декого, тому я придбала, десь були, раніше купувала, але знайти важко, тож простіше було взяти нові. Знадобляться. Сітхон один лимончик взяла чаю. Вчора хотілося з лимоном, лимона не було, тому цього разу взяла тридцять дев'ять центів коштує. Вони поштучно продаються, виходить так, бо ваги немає. Цікаво. Далі яблука по євро сімдесят дев'ять, це євро двадцять, виходить кілограм. Гала брала до цього, взяла два пакети, тож у нас тепер три кілограми за три п'ятдесят вісім. Ось так, така ціна. Буде запас яблук. Оранжес. Ось такі апельсинчики класні, іспанські, два кілограми за ціною два двадцять дев'ять. Євро п'ятнадцять коштує кілограм таких стиглих смачних апельсинів, теж до фруктів. Вітаміну С. Томат сиріза, це у нас ось такі томатики. Помідорчики маленькі, пів кіло коштує євро шістдесят дев'ять. Дивіться, вони марокканські. Так, марокканські помідорчики. Теж як снеки, така закуска, маленькі помідори. І клементин. Тут кілогр-, два кілограми триста грамів. Тут вже їх трошки під'їли. А, і ціна дуже гарна, насправді, як за два і три кілограми. три дев'яносто дев'ять. чотири євро я за це заплатила. Ось такий закуп в мене вийшов. Доволі багато витратила, але купила з запасом, купила також на прання, мабуть, це найдорожче придбання після фаршу, після м'ясних продуктів. Буде запас і фруктів, і м'ясного. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Залишайтесь на каналі, ставте вподобайки і підписуйтесь. Буду продовжувати для вас фільмувати такі наші закупи. Всім гарного дня. Бувайте!